Будемо займатися. Зараз. Так. Вітаємо усіх. Дуже раді нашій зустрічі. Розпочинаємо наше сьогоднішнє заняття. Маш, подивіться, Соля Анатольовна, на слайд та оберіть, як ви сьогодні себе почуваєте. Можете вибрати циферку і сказати. Який?
3.
Так, у Маші да, така сердечко випромінює свою любов, да, Машуня?
Ага, Машунь. Так.
Оля Анатольовна, а ви оберіть собі циферку, як ви себе почуваєте?
Ну, так між 2 і 5. <laughs> Давайте хай буде зранку 5.
5, да? Ну, це ж ми зараз беремо, бачите, в даний момент. Так. Ну, а я буду 2. На усмішку таку виберу. Так.
Так.
А якщо, ну, я думала, нас буде більше,
Деда, 14.
якщо думала, що в когось, можливо, є настрій не дуже добрий зранку, то можна прикласти долоньку. А ну, давайте спробуємо. Прикладемо долоньку так до моєї долоньки, да? І зарядимося енергією добра. І у нас буде гарний настрій цілий день. О, зарядилися? Даю установку, знаєте, як ото.
Да. Через екран.
Через екран, що все в нас буде добре. Так. Маша, давай пригадаємо, яка в нас зараз пора року? Пора року. Ану, подумай. Листочки падають, вже не так тепло.
Весна.
Осінь.
Весна. Осінь, Машуня, осінь, да, у нас зараз, коли листочки вже з дерев падають, у нас осінь. А як називається місяць у нас? Який зараз?
Коли листочки жовтіють,
Пам'ятаєш?
Весна.
жовтіють листочки, жовтий, да?
Жовтень, закінчився вересень.
Весна.
Осінь, Машуня, осінь, осінь. Диви, пам'ятаєш, буває, да, це після зими.
Весна це
Зима.
весна, коли прокидається, Машенька, коли після зими все прокидається від сну, це весна. А коли вже все опадає листячко, холодно, це осінь.
Потім, да, зараз у нас осінь, місяць жовтень. Сьогодні в нас яке число? Ану, хто знає? Машенька, яке в нас сьогодні жовтня?
Подивися на картинку, яке число, Маш?
Яка там циферка? Сьогодні 8 жовтня в нас і день тижня у нас вівторок, да? Маша, а що там дідусь сказав? Що в нас, яка погода сьогодні за вікном?
Сонечко.
Сонечко, але холодно стало, да? Вітряно, холодно. І вчора такі сонечко з хмаркою, да? Мінлива хмарність у нас за вікном. І вчора був дощ, да, сильний, Маша? Був у вас вчора сильний дощ?
Да.
Да, мабуть, багато де на частині України був такий сильний, сильний дощ. Так.
Машенька, нам тебе не видно. Подвинь його в сторону, хай нас дивиться теж.
От ми й пригадали трішки, да? Маша, сьогодні я хочу вам, а може дітки ж будуть запис наш переглядати ще, то прочитати казочку, яка має назву «Двоє жадібних ведмежат».
Тепер тебе видно.
От я тобі й говорила, що про ведмедика. От послухай. Жили-були ведмежата з мамою ведмедицею. Наскучило їм у дворі гратися, вирішили ведмежата подивитися, що в лісі робиться. Бігають, розсувають гілля і бачать великий круг жирного й ласового сиру. Вони від подиву аж роти пороззявляли. «Ми його з'їмо!» – вигукнули ведмежата вголос. І почали вони той сир ділити.
Щасливо.
А як це зробити? Кожен хотів ділити сам, побоявся, що більший шматок може іншому дістатися. Брати-ведмедики почали сперечатися, гарчати один на одного і здійняли такий галас, що їх стало чути на весь ліс. А саме в ту годину, ага, ось вони ділили цей сир, а саме в ту годину неподалеко пробігала хто? Подивися, Маша.
Лисичка.
Лисичка почула вона, як ведмедики сперечаються, підійшла й питає: а чого це ви сперечаєтесь, ведмежата? Ведмежата їй розповіли свою біду і попросили допомогти поділити сир. Та хіба ж це біда, каже лисичка, зараз я його між вами поділю. Це зовсім не складно. От і добре, зраділи ведмежата. І хитра лисиця почала ділити сир. І розламала його так, що один шматочок був більший, а інший менший. Це більший, зарепетували ведмежатка, це не порівну. А лисичка їх і заспокоїла. Ану тихенько. Добрий ранок, Ліза, добрий.
Добрий ранок, Ліза.
Ану тихенько, зараз я все виправлю. І відкусила від великого шматка іще частинку, і проковтнула. Тепер більшою стала друга частинка. Знову нерівно, почали верещати ведмежата. Та годі вам, каже лисичка, я добре знаю, що роблю. І знову відкусила від більшого шматка ще. Зараз буде вже порівну.
Лисиця ділила сир далі, а ведмежата тільки й ножками своїми тупали і носиками чорними водили від меншого шматочка до більшого, від меншого до більшого. Так лисиця ділила сир, поки наїлася досхочу. Нарешті шматочки стали однакові, але вони стали зовсім-зовсім малесенькі. Ну що ж, каже лисичка, хоч шматочки й маленькі, зато однакові. Смачного вам, ведмежата. І, махнувши хвостиком, вона зникла в лісі. Ведмежатка подивилися на рештки сиру і дуже зажурилися. От бачиш, сказала одне ведмежа, якби ми були не такі довірливі, не такі жадібні, то й самі б сиром ласували. От так завжди буває з тими, хто жадібний. Ось така казочка. Дітки, що ж ділили наші ведмежата? А? Ану скажіть, що вони ділили? Сир.
Сыр.
А як вони хотіли його поділити? Як вони його хотіли поділити?
Поровну.
Порівну, да, але вони цього не вміли, да?
Порівну. Або пополам.
І тому хитра лисиця їм поділила так. Як вона їм поділила, дітки? Ану скажіть, що в них залишилося?
Майже весь з'їла, да? І залишилось два
Маленькие кусочки.
Маленькі, зовсім маленькі шматочки, так.
маленькі.
Діти, так а чому ж ведмедики залишилися голодними? Тому що вони що не вміли робити?
Рівно.
Правильно, дітки, ділити ціле на частини рівні, тому що вони були жадібними, да? І довірливими. Давайте ми сьогодні на занятті навчимо наших ведмедиків ділити ціле на частини. Дивіться, дітки, на що схожий сир? Ану скажіть, на яку геометричну фігуру?
На круг. На
На
Правильно,
круг.
круг.
на круг. Давайте поділимо з вами круг навпіл. У нас з вами теж є круг, да, діти? Подивіться,
Так.
Ну, а обов'язково треба було жовтий, ні?
зараз я одну...
У мене червоний.
Ні, не обов'язково жовтим. Дивіться, як ми робимо, дітки, загинаємо від себе і так, щоб наші сторони зійшлися, бачите? Беремо круг і від себе прикладаємо одну частинку до іншої, так, щоб частинки співпали. Місце, де фігура зігнулася, ми пальчиками отак загинаємо, фіксуємо, і будемо вчитися ділити так рівненько, бачите, щоб всі-всі отут сторони співпали, дітки. Ось, да? І ми з вами ще... Молодець, Ліза, так, зараз Машеньку почекаємо. Що ми зробили, Лізочка? А ну, скажи, будь ласка.
Поділили.
Поділили ціле на частини. Да? На скільки частин ми поділили круг, дітки?
На дві.
Молодець, Ліза, права, Машенька. Получилось в тебе, Машуня? А ну скажи, получилось? Так.
Так.
Да.
Ми поділили на дві рівні частини. Скільки, Маша, половинок вийшло в нас? Скільки?
Два.
Дві половинки.
Дві.
Отже, дітки, дивіться, ось, бачите, ми розділили наше ціле на дві частини. Скільки потрібно половинок, щоб скласти ціле, дітки? Скільки нам треба половинок?
Дві.
Дві половинки, правильно.
Дві.
А скажіть, а що буде більше? Більше що буде? Ціле чи половинка? Що більше, діти?
Тіло. Біле.
Так, ціле більше, ніж половина, а половинка, дітки, менше, ніж ціле. Да? Це ви повинні розуміти. Молодці. І якщо, дітки, дивіться, круг поділити на дві рівні частинки, то можна сказати, що це 1/2 від цілого. Так, дітки, подивіться, а ще у наші ведмежатка рахували яблучка, і вони говорять, що у них 6 яблук. Як ви гадаєте, чи правильно порахували ведмежатка? У них 6 яблук. А ну як ви думаєте?
Ні.
А скільки, малята?
Чотири.
Так, Ліза говорить, що 4 яблука, Машенька.
Чотири.
Як ти гадаєш, скільки ціл? Ага, скільки цілих яблучок у ведмежат?
Цілих яблук.
Скільки цілих? Не половинок, а цілих яблучок. Як ви вважаєте, дітки?
Одна.
А ну, подивіться.
А тепер дивіться, дітки.
Якщо з цих половинок скласти і ціле яблучко, скільки вийде яблук?
От дивіться, дітки, ось ми беремо.
Два.
Молодці!
Так, отже, у наших ведмедиків не 6, як вони сказали, яблучок, а 2, тому що ось одна половинка і ось половинка. Ми їх складаємо, в нас виходить одне ціле яблучко. Ось інша половинка і ось ще червоного, да? Знову складаємо разом і виходить одне ціле яблучко. Отже, скільки яблучок, дівчатка?
Два. Два.
Позначаємо циферкою 2. Молодці, давайте далі. Скільки тут яблучок у ведмедиків? Цілих яблучок, діти, порахуйте.
Шесть.
Цілих. Це половинок 6, правильно.
Цілих половинки рахуємо, а цілих.
Три.
Лізочка, складай.
Так.
Три.
Так, давайте перевіримо.
Так, Машенька.
Ліза, ти зрозуміла? Дивись, Лізочка, ми половинки складаємо. Да, Ліз, да, половинки складаємо. Так, правильно, 3 яблучки позначаємо цифрою 3. І останні рахуємо. Цифра вже. Рахуємо, скільки яблучок тут, дітки. Ану.
Із половинок складаємо половинки разом.
Чотири.
Так, Маша нарахувала 4 яблучки.
П'ять.
5. Ліза, скільки ти нарахувала цілих?
П'ять.
Сім.
<laughs>
Важкувато, да, Ліза, бо багато половинок.
Ну да, Лізочка, складно.
П'ять. П'ять.
Ага, 5.
П'ять.
Правильно, дітки. Скільки зелених, скільки червоних? Ану, скажіть.
Два. Три зелених, два. Красных.
Червоно.
Так, дітки, 2 зелених яблучка та 3 червоних. Молодці. Так, діти, а зараз пропоную вам трішки відпочити і порухатись. Скажіть, у вас є каштанчики або горішки?
У меня горішки.
Горішки, в мене теж, діти, горішки, бо була вчора погода не дуже, щоб каштани назбирати. Діти, ми зараз з вами виконаємо вправи разом з каштанчиками або горішками. Зараз я вам прочитаю віршик, ви послухайте, які рухи будемо робити, а потім будемо виконувати. От послухайте спочатку. Каштанчики в руках тримаю. Ну, в кого горішки, в кого каштанчики. З ними грати починаю. Раз, угору піднімаю, два, донизу опускаю, три попереду тримаю, а чотири за спину отак заховаю. 5 каштанчики кручу. Отак якось у ручках ви попробуйте покрутити. Да, отак можна покрутити. 6 я ними стукочу. Стукайте, стукайте, не бійтесь. 7 по колу покатаю. По колу не знаю, може отак у ручках якось. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. 8 знову піднімаю. 9 високо стрибаю. Ану, вставайте, стрибайте зі своїми каштанчиками, горішками. Стрибаємо, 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 стрибаємо. О, молодці! 10 тихо засинаю. Тобто сідаємо на місце. Так, давайте ще раз, діти. Гра з каштанчиками, так? Каштанчики в руках тримаю. З ними грати починаю. Раз, угору підіймаю. Два, донизу опускаю. Три попереду тримаю. А чотири заховаю. 5 каштанчики кручу. Покрутили, покрутили. 6 я ними стукочу. 7 по колу покатаю отак. 8 знову підіймаю. 9 високо стрибаю. Ану, пострибали, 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 пострибали. Молодці.
То вище.
10, тихо на місце сідаю. Сідайте, діти. Молодці. Трошки порухалися.
Так, і будемо далі з нашими ведмедиками жадібними працювати. Дітки, подивіться, в нас є пташки. Вони летять у різних напрямках, так? Давайте порахуємо, скільки пташок летить угору. А ну,
Две. Два.
дітки, давайте повним реченням.
Дві.
Дві пташки
Дві.
летить угору. Да? Пробуйте повним реченням відповідати. Скільки пташок, Ліза, летить уліво, вліво? Скільки летить?
Блін.
А ну, Ліза, порахуй.
Ліза, вони оранжеві.
Вліво.
7.
Ліза, Лізонька, ти то вправо, Лізочка, в другу сторону.
Ліза, дивись. Оці, що, Лізочка, оці, що оранжеві, порахуй.
5, 5, 5.
Так.
Так, ми ж сказали, що дві в цей, п'ять вліво. Машенька, скільки пташок летить управо? Ану, порахуй, будь ласка.
6.
Скільки, Маша? 7 у мене. У мене 7. Дітки, і скільки разом сказати, скільки пташок летить униз? Донизу, скільки летить?
3.
3. Правильно, пригадали, да, що це, коли це вліво, вправо, вверх та вниз. Молодці. Діти, подивіться, ще така от у мене є проблемка, так сказати. Дивіться, дівчинка вийшла гуляти на подвір'я. І вона, коли гуляє на вулиці, любить пригощати пташок різними смаколиками. І вона дивиться, а на дереві 4 годівнички і 4 пташечки, а в неї яблучко тільки одне. А вона хоче пригостити усіх пташок, і щоб всім було порівну. Як ви гадаєте, як можна одне яблучко розділити для 4 пташечок? Як це можна зробити, діти? Є якісь у вас варіанти? Що ми можемо зробити?
Лізонька, як ми можемо поділити одне яблучко між чотирма пташками?
От дивіться, яблучко в нас одне.
Ділити його на 4 частини.
Ой, така умнічка.
Ой, молодець. Дивіться, дітки, спочатку ми візьмемо ціле яблуко і поділимо на скільки частин його?
На 4 частини.
На Спочатку на дві, да?
6.
Напополам.
Спочатку ось на дві частинки ми поділили, дівчатка, напополам, як ми ділили з вами наш круг, так? На дві частинки. А потім, діти, ці дві частинки можна розділити ще на дві частинки, да?
І в нас вийде, дивіться, що кожна пташечка отримає 1/4 від цілого яблучка. Да? Кожна пташечка отримає одну частинку з чотирьох, правда? Ось так ми розділили одне наше яблучко для усіх пташок. Діти, а ви підгодовуєте на вулиці пташок? Ану, розкажіть. Ні ще? Ще ні, да? Ще було літо, вони собі самі шукали їжу, але
Ще вони? Так, ще насіннячко є, а взимку будемо, так?
зараз уже можна підгодовувати, дітки, пам'ятаєте, і зернятками сипали з вами, і крихти хліба в тому році, так? І горішок можна розбити, покласти. Так.
Да.
Ну що ж, дітки, закінчується наша подорож з нашими ведмежатками. І на кінець, щоб трішки нам розслабитися, я пропоную нам виконати таку психологічну хвилинку. Треба дивитися на екран і повторювати вправи. Приготуйте дві ручки, нам треба будуть наші ручки. Будемо виконувати зараз такі вправи. Давайте, повторюйте разом з дітками. Ой. Ага. А тепер 1, 5. Складно, да? Скажіть, складно. Ой. Воно Ліза танцює пальчик. Оп. Тепер що там ще? Ще швидше, швидше. О, молодці!
О, о!
Гарно розвиває. Такі вправи, дітки, розвивають дуже наш мозок, наші півкулі головного мозку. Так, ну що ж, діти?
Я не знаю даже.
А, дивіться, я ж вам ще ж, ми не використали наш квадрат. А це буде, дивіться, ваше домашнє завдання. Скажіть, вам батьки дозволяють користуватися ножицями?
Мені да.
Так, а теж.
Мне тоже.
Значить, дивіться, що ви будете вдома робити, діти. Вам треба буде так само поділити наш квадрат навпіл рівненько, як ми сьогодні з вами вчилися, да? Кутик до кутика, сторону до сторони. Ну, а можете і зараз, якщо хочете, давайте поділити його, дітки, навпіл, ціле на дві частини, да, як ми вчилися. І ножничками ось по цій лінії згину, діти, обережно розрізати.
Добре?
А далее?
А далі, дітки, <laughs> а далі дивіться, візьмете ще, розріжете і наш круг, і потім з цих фігур щось придумаєте, зробите. От що у вас фантазія, як придумає, щось викладете. Можна, наприклад, отакий грибочок зробити.
Дітки,
О, а я придумала из этого. Вот так супер.
а можна, дивіться, якщо буде половинка, Ліза,
А дивіться,
Поставим.
ага.
а можна, дивіться, так зробити гантельку, з цієї сторони теж половиночку, да, буде в нас як гантелька.
Так, як розрізати кружечок, туди додати, наче, ну, тобто,
Якщо, да, із кружечок сюди половинку кружечка і буде,
да. Тобто, дивіться, у вас буде матеріал, да?
Я даже
У вас буде два прямокутничка вже, бо коли ми поділили навпіл наш квадрат, у нас вийшли прямокутнички. У вас будуть півовали, і ви зможете щось з цих фігур самостійно, що вам захоче, от що ви придумаєте, яка буде ваша фантазія, викласти, і нам потім сфотографуйте і
Я вам отправлю вот такое.
Ой, дякую. Добре, дівчатка, все, пофантазуйте і самі придумайте.
Добре.
воно Машенька вже.
Так, давай.
Машуня, ну покажи нам свій грибочок.
Маша?
Розверни його до нас.
Да. А ну, тільки, да, отак.
Або так, хай буде. О.
О, зараз і я. О, грибочок.
Я тоже сейчас.
Так, ладно, я тоді отак свій.
У мене такий на довгі ніжки прям. Виріс такий, ого. Добре вчора дощик полив. <laughs>
Угу.
И
Так, але ж я ж кажу, діти, можете щось своє покрутить, може щось.
сделать вот так.
Да, я ж кажу, треба проявити фантазію. Так, давайте закінчуємо реакціями. Нам сьогодні дуже сподобалось, ви сьогодні гарно відповідали.
Так.
Я вам ось таке сонечко посилаю. Я ж зарядила
И я сейчас
Так, я хай буде.
вас всіх на цілий день долонькою позитиву.
солнышко. Где тут? Я тоже солнышко.
Так. Да. О, Маша нам собачок гарних послала. Все, дітки, дякуємо і до наступних
До
До
зустрічей.
побачення.
побачення, дітки.
Побачення. Пока-пока.